Бог, який зцілює, Бог, який здатен своїм словом зцілити твоє тіло і твою душу. Дуже важливою річчю є те, щоб ти перебував з ним в одному ковчезі. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Христос кличе учнів до ковчегу, і вони йдуть за ним. В світі є також такий самий ковчег – це церква. Церква – це є зібрані учні, які йдуть з Ісусом Христом, але не йдуть якусь мить Його життя, а учні, які відправилися в подорож всього життя. Сьогодні підійшов один до Ісуса і каже: де ти перебуваєш, я піду з тобою, куди б ти не пішов. Натомість Христос каже, що йде мова не про місце, бо лисиці мають нори, птиці гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Йти за Ісусом – це не про місце, це не ходити до церкви. Йти за Ісусом – це ходити з Ісусом кожен день свого життя. Бути з Ним в одному ковчезі. Цим човном, ковчегом, ковчегом якраз являється церква. В ній ти знаходиш порятунок і спасіння. Сьогодні також Євангеліє тобі розказує дуже важливу річ, що Христос є здатен, хоче і допомагає тим, хто є з Ним, хто вірить в Нього, хто відкривається на Його дію. В їхніх хворобах душ і тіл Христос є цілитель. Пам'ятай про таїнство єлеопомазання. Якщо ти хворієш, і в тебе є важка хвороба, звертайся до церкви про допомогу, бо нерідко є так, що людина звертається до всіх засобів, але забуває про Бога. А дуже часто бракує якраз цього звернення до Бога, тому що скільки є священників, так стільки є історій, і то набагато більше, ніж священників, бо кожен може розказати по декільканадцять історій про те, як тайне єлеопомазання зцілює, як вона допомагає отримати зцілення на душі. Пам'ятай, що у світі, попри фізіологічні хвороби, є також і духовні проблеми. І каже сьогодні Євангеліє, що Ісус виганяє бісів своїм словом. Він продовжує це робити в своїй церкві. Він продовжує людям допомагати позбавитися від надзвичайної дії Злого Духа. Христос є той, хто може тобі допомогти. Не гребуй до нього звертатися. Пам'ятай, що першим, до кого ти повинен звертатись в проблемах, є Бог, а далі шукати всілякої людської допомоги, яка також є Божою. Це не означає не звертатися до лікарів чи до інших людських засобів. Обов'язково звертатися, тому що так поступають розумні люди, але віруючі звертаються ще також і до Бога.